Минулого тижня, а саме 22 серпня, кандидат у народні депутати, перший космонавт України Леонід Каденюк у рамках свого передвиборчого туру зустрівся з новодністровцями, де поділився своїм баченням державотворення. Але програма кандидата – це одне. Хотілося дізнатися більше про Каденюка як про людину і громадянина, тому задали Леоніду Костянтиновичу ряд запитань. На перше з них, чи ви атеїст, він несподівано відповів, що перестав ним бути саме після польоту в космос.
Ні, ви знаєте, після польоту в космос я вже не атеїст. Коли я побачив Землю, побачив сам космос відкритий, Землю особливо, яка вона гарна, то, звичайно, тут відразу такі думки, ну там дуже багато філософських думок. Я написав книгу про це і про політ, про підготовку. Там якраз я описую, намагаюся описати всі ці відчуття, які там були в космосі. Про космос я можу розказувати по цілу добу, але я вам скажу відверто, що для мене політика – це другий космос.
Можливо, і як космос, але, мабуть, набагато ліпше освоєний, бо має в політиці свої орієнтири. Мабуть, тому й залишається позапартійним.
Сьогодні двічі вам, по-моєму, задавали запитання, чи будете когось підтримувати. Я зрозуміла, що у вас якоїсь такої визначеної.
Ні, немає зараз, ні, немає політики. Я сказав про те, що політичної сили, яка би мені подобалась по повній програмі, як кажуть, такої немає.
Тобто, а не боїтеся якогось тиску?
Ні, я не боюсь. Тому що на мене, ну, важко натиснути і, ну, так будемо казати, можливо, це не зовсім скромно, але в мене стільки авторитету і в державі, так, і ті, хто хотіли би на мене тиснути, вони це розуміють, що в мене авторитет великий, і просто вони цього не захочуть зробити.
Леонід Костянтинович, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто буде вашими опонентами по виборах?
Ну, 13 кандидатів, крім мене, так, це вже визначено.
Це вже визначено.
Ну, всі вони опоненти, от, але всі вони достойні бути депутатами. От, але все-таки хтось із 14 має бути найдостойнішим. От, але це визначить вже народ на голосуванні. Під час голосування.
Сьогодні ми, коли розмовляли в залі, ви говорили про деякі сторінки історії, які варто би було, напевно, дещо трошки заморозити, не оприлюднювати їх.
Угу.
Чи можна це розцінювати як бажання, ну, скажімо, замовчувати деякі факти, які відбуваються вже і сьогодні?
Ви знаєте, ні в якому разі замовчувати те, що зараз відбувається, не можна, тому що те, що зараз відбувається, воно на очах у всіх. І те, що, але все-таки ті події, які були колись, так, ті історичні факти, які роз'єднують Україну, ну, вони відомі, я не хочу їх перераховувати.
Тоді, напевно, варто уточнити, чи ви мали на увазі заморозити з боку, щоб держава не втручалася? Бо, наприклад, якщо не у пресі, і навіть в пресі не писати про це.
Взагалі, щоб суспільство і в пресі, щоб не писали. Ну що, яка різниця? Преса це, вона тоді буде збуджувати суспільство.
Леонід А скажіть, будь ласка, яка тоді різниця між соціалістичним суспільством, яке ми мали, де ми замовчували ці факти, і сьогоднішнім, яке ми, ну, по крайній мірі, ми намагаємося бути демократичними?
Угу. Ну, ви знаєте, якщо це замовчування дає велику користь, так, а воно мало велику користь. Ну, не те, що замовчування, а треба заморозити, не треба піднімати там оці болючі питання. Бо, знову ж таки, одна із причин, що у нас такий стан в державі, ми розколоті. По-перше, політизація, так, суспільства в цілому. І, по-друге, це ці питання, які розколюються. Мовне питання, це історія наша деяка, так, яка була зовсім недавно, років там 50-70 тому назад. На жаль, зараз ми всі, і я також, мабуть, і ви, ми всі упереджені, ми всі упереджено ставимось до історії. От, і саме тому повинні зробити аналіз цієї історії неупереджені, ті, хто прийде після нас. От, таким чином.
І ще тоді на сам кінець, пробачте, ви не перший раз були у нас в Новодністровську, ви колись проводили прийом, багато разів були, і у вас, напевно, вже є якась визначена думка про наше місто.
Так, я багато разів тут був.
Чи воно таке, як всі, чи воно оригінальне?
Ви знаєте, воно оригінальне вже тим, що воно, ну, оця от гідроакумулююча станція, так, вона якраз і підкреслює оригінальність і незвичайність цього міста. І, ну, звичайно, що це місто повинно мати особливий статус, тому що це місто для держави не просто особливе, але воно для економіки держави воно надзвичайно важливе. Тому що це продаж електроенергії за межі держави. От, але, звичайно, тут ті проблеми, які існують в цьому місті, вони не повинні бути. Держава,
Вони типові для інших населених пунктів, як ви вважаєте?
ви знаєте, вони типові, так, вони типові, але є такі питання, які тут, ну, можливо, більш такому, ну, значному стані, в значно гіршому стані знаходяться.
Типові.
Хоча будь-яке місто, воно має, ну, приблизно ті ж самі проблеми. І що Новодністровськ, але знову ж таки, виходячи із статусу цього міста, із його значення для держави, треба, щоб воно мало якісь пільги, щоб держава предоставила певні пільги для Новодністровська по тим же платіжкам про там житлово-комунальних послуг, там, ну і багато іншого, я зараз не хочу про це.
Ви ще до нас приїдете в ході?
Звичайно, так.